Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Як на Волині погодні умови вплинули на рух рейсових автобусів?
Хлопці жалуються з Камінь-Каширського напрямку, що там дорога не посипана, горбилі такі, що їхати не можна.
Волонтерка Тетяна Потоцька-Євчук з Луцька збирається у чергову поїздку на фронт.
Куп'янський напрямок, це обов'язково буде Лиман, це обов'язково буде Краматорське туди далі. Цього разу буде ще один новий напрямок. Буквально сто кілометрів, але їхати п'ять годин.
Сім'я Миронців з Луцька всиновила дитину. Як наважилися на це під час війни?
Ми любимо цього хлопчика, він дуже гарно вписався в нашу сім'ю, він став нашим членом сім'ї. Ми одна команда. Я гадаю, що у нас все супер.
Із Луцької автостанції номер один станом на сьогодні виїхали у рейс триста вісімдесят автобусів і маршруток. Затримок немає, розповіла Суспільному операторка диспетчерського руху Майя Небось. Каже, на початку тижня через несприятливі погодні умови такі затримки були.
Затруднення були на маршрутах саме Луцьк-Берестечко, це саме Горохівський напрямок. Там були нерозчищені дороги, але зараз всі автобуси їдуть по маршруту.
Водій Володимир Артисюк курсує за маршрутом Луцьк-Пулави. Щотижня здійснює три поїздки в обидва напрямки.
В городі чисто, за городом теж. В суботу їхав, був сніг такий. Ну, та як для такої погоди, як була в суботу, то було миримо.
Більше снігу на дорогах, то, але ж більш-менш все добре. Немає затримок взагалі.
Ярослав Семчук – пасажир, їде додому у Рівненську область. Каже, найгірша дорога на межі областей.
Є такий відрізок між селами. Це починається Мала Осниця, Велика Осниця і так далі. Там дуже страшна дорога.
Станом на сьогодні на дорогах загального користування у Волинській області працює дев'яносто спецмашин, розповів заступник керівника обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури Михайло Антонян. Каже, цього року на експлуатаційне утримання волинських доріг із держбюджету виділили триста мільйонів гривень. Додає, підрядники на початку грудня погано спрацювали.
У нас так Н двадцять два, Устилуг, Владимир Волинськ, Луцьк і Р п'ятнадцять Ковель, Нововолинськ на Жовкву. Допущена була, скажімо, от така халатність і образувалася корка, яку сьогодні ми вже посипаємо солі. Сьогодні є трошки воно не зачищене, залишки ще снігу, снігового накату на дорогах. Ми старалися дуже, і наші підрядні організації старалися, щоб цього не було.
Хлопці жалуються з Камінь-Каширського напрямку, що там дорога не посипана, горбилі такі, що їхати не можна, машини розтрасаються.
Половина хлопців туди їхати взагалі не хоче.
Через несприятливі погодні умови за перший тиждень грудня рятувальники здійснили сорок виїздів для надання допомоги водіям і громадянам, які потрапили у снігові замети, розповів речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Нестеров.
двадцять два випадки для надання допомоги транспортним засобам і вісім випадків у нас було, коли розрізали ці повалені дерева на дорогах, як правило, місцевого значення. Що були випадки, коли ми виїжджали на допомогу водіям транспортних засобів, які рухались за маршрутами. Зокрема, це і в Володимирському районі, і в Луцькому районі. Ну і за минулу добу такий випадок трапився у Ковелі, де надали допомогу водію автобусу міжнародного сполучення.
Зі слів синоптикині Надії Голі, у найближчі дні на дорогах області утримається ожеледиця. Температура повітря уночі опуститься до восьми градусів морозу, вдень буде від нуля до п'яти з позначкою мінус. Опадів не передбачається. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Більше двох з половиною тисяч кілометрів прифронтових доріг подолала волонтерка Тетяна Потоцька-Євчук. Розповідає, з початку повномасштабної війни привозить тіла загиблих захисників додому. Також доправляє поранених бійців та хворих з окупованих територій. Нині волонтерка до Луцька привезла військовослужбовця Ігоря Шпака. сорокасемирічний боєць каже, родом з Донецька, поранення отримав поблизу Авдіївки.
Был ближний бой, а потом граната. С Донецка меня на Днепр перевели, с Днепра уже на Хмельницкий. И сейчас сюда забрали.
Наші поранені військовослужбовці, це в першу чергу, це навіть не обговорюється. Ну, а коли є вільний час і вільне місце, то тоді ми вже займаємося евакуацією людей з окупованих територій. Практично всі вони лежачі. По дорозі трапляється інсульт.
Порожніми на схід машини ніколи не їдуть, каже Тетяна. Буси завантажують продуктами та теплим одягом для військових. Зараз готуються до чергової поїздки.
Це буде обов'язково Куп'янський напрямок, це обов'язково буде Лиман, це обов'язково буде Краматорське туди далі. Одним бусом білим, звичайно, швидкою, як завжди, тому що когось будемо з поранених забирати. Тягнемо лавет, на лаветі тягнемо один джип військовий, який веземо туди, і їде ще один джип, який теж буде загружений. Багато дуже передали устілок з Італії, теплих устілок передали дівчата громада з Італії. Передала моя подруга з Німеччини, теплі фліски, кофти, як ви бачили, карімати, дуже гарні такі карімати, дуже такі товсті.
Щоразу до збору необхідних речей для військових долучається лучанин Тарас Деменік.
На сьогоднішній день маємо чотири автоклави і постійно майже кожних вихідних після роботи в свій вільний час ми готуємо тушкованки, каші, згущене молоко варимо хлопцям.
В зону бойових дій волонтери їздять щотижня, каже п'ятдесятисемирічний Володимир Гуль. Він – напарник Тетяни. З його слів, військові потребують уваги та турботи.
Це зустрічаєш як рідних.
Не можу. Це тяжко.
Зі слів Тетяни, збирати допомогу для захисників на фронт стало складніше, та зупинятися вона не збирається. Каже, працюватиме до перемоги.
Я завжди казала, кажу і буду казати, не заважайте, не ставте палки в колеса, не ображайте, не цькуйте нас, волонтерів. Але коли я знаю, що скільки моїх там, я знаю, скільки загинуло, і я знаю, як це воно, то запал він нікуди не дівається. Ми не повинні опускати руки. Хтось не може фінансово, хай допоможе добрим словом. Не може добрим словом, допоможе молитвою.
Оксана Коцергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Покажи, Ромчик, як ти вмієш лазити на комплексі. Вилазь. Ми завжди планували всиновити дитину, але ми думали, що це має статися, коли наші кровні повиростають, і вже тоді ми будемо старші. А війна, вона якось нас просто підштовхнула швидше це зробити, тому що ну, були рекламні кампанії, і дуже так повпливав чат-бот «Дитина не сама».
Сідай, я тебе покатаю.
Давай, Ромчик, на ножки вставай.
Ромчик – так лагідно називають чотирирічного хлопчика у новій сім'ї. Знайомство з батьками відбулося півроку тому.
Який гарний, мама.
Гарний?
Привезли ми його з Київської області, з приватного дитячого будинку.
Та я сама стрибну, добре?
Старшій Стефанії шість, вона ходить в школу, а хлопцям між ними різниця рівно дев'ять місяців. І нам так пощастило, що вони ходять в одну групу в садочку.
Залізь на горку, покажи, як ти катаєшся.
Раз, два. На горку?
Да.
Ми змінили тільки прізвище по батькові, не дату народження, не ім'я ми не змінювали.
Прізвище. Нічого не міняв.
Тато, чекай.
Ну я ж втік.
Раз, два, три.
Вони зовсім інші. Вони навчені жити по режиму, робити все з дозволу. Там по-іншому не можна, бо їх багато. Він не вставав з ліжка вранці.
Да.
Ми проснулися всі, спустилися на низ, там я встала перша, роблю сніданок, всі прийшли до мами, а Рома немає. І це було дуже довго. Він просто ждав, поки ми зайдемо в кімнату і скажемо: Ромчик, встаємо. Хлопці, як на машинках ви перегони робите? Документи – це саме просте, що може бути у всиновленні. Найтяжче в тому всьому – це знайти дитину.
Мама, дивися, я без рук.
Гріша, почекай.
Психологи радили не старше, ніж наша старша дитина в сім'ї. Того в нас був ліміт п'яти років. Там є фільтри, як би це грубо не звучало, вік, наявність братів, сестер і наявність інвалідності. І я забула поставити цю галочку. Ми так побачили анкету Романа. І він по віку писав ж таки, як наш Гріша. І я кажу, от виростуть разом. І вже тоді ми подзвонили, і він оказався, що він є.
Ой, я
Коли я взнала про його діагноз, то не злякала зовсім. Далі там був список хвороб, яких наставлених, то ми брали консультацію лікаря, щоб він нам кожен діагноз розказав перед тим, як їхати знайомитися, чи ми зможемо з цим справлятися, чи ні. І коли він нам розклав все по поличках, сумніви пропали, бо, в принципі, дитина адап- можна адаптувати до життя максимально нормального, просто треба більше зусиль.
Це виховання Роми, це проходить через спроби і помилки. Для прикладу, я можу погратися з Грішею, там, покрутити його, він буде сміятися, йому це буде класно, він далі буде проситися. А Рома цього боїться.
Доганяй, Грішика.
Ми любимо цього хлопчика, він е, дуже гарно вписався в нашу сім'ю, він став нашим членом сім'ї. Ну, ми одна команда, я, я гадаю, що в нас все супер.
Гриша на супчик буде готуватися. Готувати супик.
Стосунки тільки укріпляються, напевно. <laughs> Більше неї треба питати емоційності.
Ми згодились на інтерв'ю, що може наша історія надихне ще когось забрати дитину з дитячого будинка.
Кожна дитина, вона заслуговує мати сім'ю, де її будуть любити.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. На Волині є триста вісімдесят дітей на обліку з усиновлення, розповіла Суспільному начальниця служби у справах дітей Волинської облдержадміністрації Алла Оніщук. Каже, їхня кількість з початком повномасштабної війни суттєво не змінилася.
До п'яти років там зовсім небагато. Основна частина дітей, які чекають на своїх батьків, це діти більш старшого віку, і десяти, і дванадцяти років, і п'ятнадцяти років. Це діти, які до нас прибували із окупованих територій, із зони проведення бойових дій, прибували без супроводу батьків. Уже надано більше тридцяти статусів таким дітям. У минулому році у нас було порядка двадцяти усиновлень в області. Частково це було пов'язано з тим, що певний період часу не була відновлена робота судів. Цього року у нас збільшилась кількість усиновлених дітей. Вже на сьогоднішній день усиновлено двадцять вісім, і ще близько десяти справ у нас знаходиться на розгляді в судах.
Євген Нескреба став триразовим чемпіоном Європи із гирьового спорту. Чоловік повернувся зі змагань до Луцька, куди переїхав із сім'єю з Донеччини на початку повномасштабного вторгнення. Каже, змагання відбувалися в італійському місті Фінале Лігуре з першого по третє грудня. Показує техніки, в яких виборов два перших місця.
Оце називається довгий цикл.
А другий от толчок обичний.
В цілому, розповідає спортсмен, збірна України посіла третє загальнокомандне місце з порівняно невеликим складом.
Взагалі було до двохсот спортсменів з чотирнадцяти держав. Це непоганий результат. Зо мною були суперники до вісімдесяти кілограмів, до дев'яноста п'яти. Більше них підняв, і плюс ще як коефіцієнт, що я одних легший був, то там відрив десь п'ятдесят одне вийшло очко. По чемпіонату Європи дві медалі. Перший день, другий день. Такий ось написано чемпіонат Європи, Італія, дві тисячі двадцять третій рік, фінал Лігура. І ще я отримав таку от Всесвітньої федерації гирьового спорту, отримав таку ось таку подяку за особистий внесок у розвиток всесвітнього гирьового спорту.
До європейської першості, розповідає Євген Нескреба, готувався декілька місяців, поєднував тренування з роботою охоронника. Спортсмен говорить, є п'ятиразовим чемпіоном світу з гирьового спорту. Про здобутки за час перебування на Волині каже таке.
Про себе рахував десь п'ятдесят-шістдесят вже є, це вже точно. Це два чемпіонати світу. Наприкінці жовтня, на початку листопада їздив в Сербію в складі Федерації гирьового спорту. Там трохи тренувався, то час не підходить, то, то таке було, що приходиш, починаєш тренування, ти розігрітий, ти вже готовий піднімати, а тут повітряна, пройшла ця година-півтори повітряну, ти вже якось в тебе це настрій весь пройшов.
Зі слів Євгена Нескреби, у зруйнованому російськими військами будинку у Волновасі залишив понад шістсот своїх нагород. Там залишилося і майже двісті медалей його двох доньок, яких також тренує.
Близьких рідних там не лишилось майже нікого. Я в це не вірю, що там щось буде добре, поки туди Україна не повернеться.
Євген розповідає, на недавніх змаганнях в Італії брала участь і його двадцятирічна донька Тетяна.
В суботу зайняла четверте місце, в неділю стала чемпіонкою Європи. У мене ще є мої ученики, ті, які були, двоє з них у Литві. Зараз так онлайн я їх треную. Там хтось є у Полтаві, хтось є у Житомирі, хтось в Чернігові. Із Волновахи роз'їхалися хто, хто куди.
Спортсмен-гирьовик Євген Нескреба розповідає, після відпочинку відновить тренування і підготовку до фінальних календарних змагань у Києві, приурочених Збройним силам України. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.